Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на двадцятий стартер для гри One Piece T C G, тематикою якого є Шарлот Катакурі. Як завжди, п'ятдесят карток, десять донів, картка лідера та готова до гри одразу з пакування. Подивимось на картку лідера. Жовтий Шарлот Катакурі, п'ять тисяч сили, п'ять одиниць життя. Під час атаки з одним доном ви можете подивитись картку життя опонента та обрати, залишити її на топі чи покласти на бот життя. Після цього лідер отримує додаткову тисячу сили на час бою. Дві копії блокера Шарлот Катакурі за п'ять донів на шість тисяч сили. Activate Main. Ви можете перегорнути одну з карток вашого життя догори обличчям і після цього дати один rest дон своєму лідеру або одному з персонажів. Дві копії Шарлот Лінлін за шість донів на сім тисяч сили. On play ви можете затрешити одну картку, після чого ваш опонент має обрати або затрешити дві картки з руки, або одну картку з життя. Чотири копії Шарлот Крекера за чотири дони на п'ять тисяч сили. Якщо його будуть кійошити ефектом, замість цього можна затрешити одну картку життя. Чотири копії два ка каунтера Шарлот Брюле. Також має тригер, який дозволяє подивитися картки життя опонента. Дві копії Шарлот Пудінг за три дони на дві тисячі сили. On play дозволяє взяти картку життя в руку та зробити активним одного з своїх піратів великої мамці. Чотири копії Шарлот Опера за чотири дони на шість тисяч сили. Чотири копії Шарлот Галет Блокер за два дони на дві тисячі сили. Чотири копії Шарлот Смузі за чотири дони на п'ять тисяч сили. Під час атаки ви можете взяти картку життя в руку, а персонаж отримує додаткові дві тисячі сили. Чотири копії Сьорчера Шарлот Пудінг за один дон на дві тисячі сили. Шукає піратів великої мамці та Санджі. Чотири копії два ка каунтера Стрьосин, який дозволяє затрешити картку з тригером і кійошнути ворожу картку вартістю один чи менше. Чотири копії Шарлот Дайфуку за чотири дони на п'ять тисяч сили. З одним доном під час атаки ви можете взяти картку життя собі в руку і покласти картку з топа деки собі в зону життя. Чотири копії Пекамса за три дони на п'ять тисяч сили. Чотири копії каунтера за два дони, який додає п'ять тисяч сили лідеру або персонажу. Чотири копії івента Thunderbolt за два дони, який дозволяє затрешити картку життя, після чого кійошнути ворожого персонажа вартістю п'ять чи менше. Як на мене, це дуже непоганий стартер, та якщо ви колись хотіли почати грати жовтим або шарлотами, то це ваш зірковий час. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. З вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд та підписку. Па-па!